З квітами, оркестром та надувними кульками зустрічають бійців 90-го аеромобільного батальйону. З нетерпінням чекають зустрічі мами, дружини та знайомі.
Мы сегодня встречаем брата, дядю, мужа, сына. Мы встречаем всех, потому что они нам уже родные стали за этот год. Но сказал надо, потому что у него дети, которые он хочет, чтобы они жили в счастливой стране. Поэтому и пошел защищать. Надеемся, что уже будет мир, и они уже все будут дома.
Вже ж в кожного в голові і в душі, звичайно, це все відразилося і змінилося. А у наших хлопців це однозначно. Так що думаю, що головне, щоб вони не розочарувалися в тому, за що воювали, за що пролили кров, і, повернувшись сюди, не було розочарування. Це одне <laughs> так хочеться дуже.
В Дарницькому районі вже вдруге зустрічають бійців зі сходу України. Два автобуси солдатів зустрічають гучними оплесками. На фронті вояки прослужили рік. Вони боронили Донецький аеропорт та місто Константинівка. Знаходились на найзапекліших точках Сходу. Сьогодні вони повернулись додому. Тут їх з нетерпінням чекають та дуже люблять.
Счастлива, что ко мне вернулась моя половинка. Горжусь тем, что имею какое-то отношение к 90-му батальону. И безумно скорблю о тех, кого мы сегодня не можем встретить.
Мы непобедимы, и мы очень сильный народ. Я в этом уверен даже, как бы.
Незалежність, за ту, за яку ми боролися, за яку загинули наші хлопці, за нашу країну, за незалежну країну. Я думаю, зміниться в кращу сторону, зміниться. Да, син?
Що ти хочеш побажати всім дітям нашої України? Шикувавшись в шеренгу, бійці та всі присутні вшановують пам'ять всіх, хто не повернувся додому, хвилиною мовчання.
У нас Дарница потеряла сейчас уже 18 человек. Юрий Пасхалин, герой Небесной Сотни, это был первый погибший из Дарницы. И уже 17 человек, которых Дарница потеряла уже в войне, которая вот длится почти полтора года.
Мамі загиблого солдата Ігора Братовицького вручають орден за мужність та відвагу.
Ми з Ігорем, як він приїжджав в відпустку, мріяли про цей дембіль. От він і прийшов. Спасибі вам, хлопці. Я бажаю вам щастя. Я бажаю вам миру. Я бажаю вам спокою в душі. Тримайтесь.
Чи надовго вони повернулися додому, ніхто ще не знає. Але всі вірять, що зовсім скоро всі бійці повернуться зі Сходу і більше не доведеться розлучатися з рідними.